Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
2 серпня, 5 вересня, 23 жовтня. І ось бачимо 15 листопада. Сили безпілотних систем жодного місця не пропускають, аби не влупити по третьому найбільшому нафтопереробному заводу Російської Федерації. Сили оборони знову атакували один із найбільших нафтопереробних підприємств Росії. Бачите ви прекрасні кадри. На відео видно нічне сяйво на болотах. Наслідок пожежі на об'єкті. Рязанський нафтопереробний завод є одним із найбільших у Росії. До слова, 470 кілометрів від нашого державного українського кордону. У 2024 році він переробив приблизно 13 мільйонів тонн нафти, що становить орієнтовно 5% загального обсягу нафтопереробки в Росії. На території заводу розташовані 4 установки первинної переробки нафти, а також обладнання для вакуумного газойлового гідроочищення, крекінгу, каталінгу, реформінгу та інших комплексів для виробництва різноманітної продукції, зокрема бітуму, LPG, сірчаної кислоти та продукції каталітичного реформінгу. Цей завод уже неодноразово ставав ціллю ударів українських дронів. Попередній удар, як я вам вже сказав, відбувся 23 жовтня. За словами очевидців, в 3:15 ночі на 15 листопада на околиці Рязані пролунали потужні вибухи, а згодом у Скопіні. Місцеві мешканці повідомляють, що загалом чули орієнтовно 10 вибухів і бачили спалахи в небі. Ви теж їх бачите. Ну а звичайно ж, Міноборони Російської Федерації каже, що все збили, взагалі все, що летить по їхніх нафтопереробних заводах, вони все збивають цими нафтопереробними заводами. Ну і не можу не згадати, звичайно ж, друзі, Новоросійськ, тому що є нові, свіжі, гарні кадри. Гріх з вами не поділитися. Ви знаєте, що у ніч на п'ятницю Україна завдала масштабного удару по нафтовій інфраструктурі Росії в районі Новоросійська, тимчасово паралізувавши експорт нафти через один із ключових портів цієї країни. За даними джерел Reuters, на які посилаючись на обізнані джерела, постачання було повністю зупинено. Йдеться приблизно про 2,2 мільйони барелів на добу, що становить приблизно 2% світової пропозиції. Друзі, світової, не російської, а по всій планеті. Атака стала однією з найпотужніших операцій проти російських експортних об'єктів за останні місяці. Як зазначає Reuters, Київ систематично посилає удари по нафтопереробних заводах і портах Росії із серпня. Починаючи, нагадаю вам, з 1 серпня були удари циклічні від Сил оборони України, прагнучи обмежити здатність Москви фінансувати цю війну. На світових ринках нічний удар викликав миттєву реакцію. Ціни на нафту підскочили орієнтовно на 2% через побоювання щодо скорочення постачання. За даними Генштабу України, в атаці на Новоросійськ використовували крилаті ракети «Нептун» та кілька видів ударних дронів. У повідомленні зазначається, що операція проводилася в рамках зусиль щодо зниження військового та економічного потенціалу російського агресора. Київ також повідомив про поразку ураження нафтопереробного заводу в Саратовській області та сховища палива і паливо-мастильних матеріалів у сусідньому Енгельсі.
Ті ж джерела Reuters стверджують, що державна компанія «Транснефть» була змушена зупинити прокачування нафти до новоросійського порту. Представники компанії відмовилися від звичайних коментарів. При цьому Каспійський трубопроводний консорціум тимчасово припинив навантаження на терміналі Південна Озерівка, але пізніше відновив роботу після скасування повітряної тривоги. Інцидент торкнувся й інших об'єктів у порту. За словами директора зернового терміналу, уламки дронів впали на територію підприємства, хоча робота продовжилася. Логістична група «Делло» повідомила, що частина збитих апаратів впала на контейнерний термінал, де отримали пошкодження кілька контейнерів та портовий кран, але операцію не було зупинено. Британська компанія «Амбрей» уточнила, що поруч із терміналом знаходилося судно під прапором Сьєрра-Леоне, яке також зазнало пошкоджень, хоча екіпаж встиг сховатися. За даними місцевої влади, в результаті атаки були пошкоджені судна, що швартуються, кілька житлових будинків і нафтобаза. Трьох членів екіпажу одного з кораблів було доставлено до лікарні. Губернатор Краснодарського края, звати його Кондратьєв, заявив, Новоросійськ постраждав найбільше. Він додав, що вночі понад 170 осіб та 50 одиниць техніки усували наслідки атаки, швидко ліквідували пожежі та допомагали жителям. Reuters повідомляє, що удар зазнав двох нафтових причалів терміналу. Це вже нам добре відомий Шес-Харіс, причалів 1 і 1А, розрахованих на танкери дедвейдом 40 тисяч і 140 тисяч тонн. Там же, за даними джерел, отримав ушкодження танкер «Арлан». Пізніше російські чиновники повідомили, що пожежа на нафтобазі була погашена, але прибережні споруди також були пошкоджені. Українська сторона, ну так пише Reuters, додатково було, каже, вражено російський комплекс ППО С-400 та склад ракет, де сталася детонація та подальші займання. Ну, оці от кадри, очевидно, ви бачите, це детонація. Хочу вам сказати, що ось Сінтери вже проаналізували кадри, кажуть, там, де били наші Нептуни, ось ця детонація прекрасна, там, де били Нептуни і різного роду наші безпілотники, стояло 7 пускових установок С-400. Яку кількість було уражено, Осінтер каже, згодом вони проаналізують за детальними знімками з космосу. Наші сили оборони вчора Генштаб повідомив наступне. Було уражено два комплекси С-400, їхній варіант до продажу називається «Тріумф», а також «Панцир С-1». Більше того, хочу вам сказати, друзі, що там Генштаб каже, були ураження і якісь судна, якісь кораблі. Тільки от не зрозуміло, чи це от танкери, такі, як от під прапором Сьєрра-Леоне, чи то, можливо, і якась частина Чорноморського флоту Російської Федерації.